Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві оці вірші віршую я для себе, братія моя. Мені легше є в неволі, як я їх складаю. За Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогою. Любо мені, любо мені з ними, мов батькові багатому, з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток.
В далекому краю. Нехай летять додомоньку легенькі діти та розкажуть, як то тяжко було їм на світі, і в сім'ї веселій тихо дітей привітають. І сивою головою батько покиває. Мати скаже: бодай тії діти не родились. А дівчина подумає: я їх полюбила.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче нагучати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в біленькій свитині, з біленької хатки вийшла погуляти в гай на долину.